Найбільше в світі щастя-щастя жити. Тому цінуймо кожну мить життя, учімося щодня цей світ любити, несімо доброту у майбуття. Радіймо жовтілому листочку, шовковим травам, що стоять в росі, осіннім квітам в кожному куточку і неймовірній чарівній красі, що осінь щедро всі нам посилає у чистім полі, у лісі, у садку. І леготом нас ніжно пригортає та прикрашає землю до ладу. Життя любімо, світ оцей шануймо. Бо хто ми в космосі? Так-так, зеро. Тож кожну мить свого життя цінуйте і про душу дбаймо, а не про нутро. Бо що надбали, натягли, все тлінне, роз'їсть і сирість, і час здолає все. Єдине для людини лиш безцінне — це її душа, що суть людську несе.